Країни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так розповсюдити це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді каварна. У них ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати і так далі. А Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом ніж ми. Вони це признали нарешті пізно, звісно, да, але признали. І в цій ситуації, що вони роблять? Кажуть, давайте українців з Європи заберемо, нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварсько і дуже не по-чесному, Але Європа отак переживає за себе, да? і напевно. Певні домовленості зі сторони з Україною їх них є, тому. Тобто всі ті заяви, які були перед тим, що українців там відправляють там в Україну і так далі, вони звучали більше як пропаганда. Зараз це все звучить більше, як їх прагматичний якийсь рашок, типу як свою країну спасати, як руками України. Тобто, з одної сторони, вони приймають те, що Україна дуже сильна, а, вони не здатні всім альянсам воювати так, як Україна, і так далі. Але з нашої сторони, ну вони просто кидають українців на м'ясо. Отака, от історія, переживаючи за себе. Тому в цій ситуації, дай Боже, щоб це не сталося. Взагалі, пишіть коментаря, що ви про це думаєте. Дай Боже, щоб це все отак вони побалакали і їх там розуміли. Але зараз ми дає блідок онлайн, ми платимо українцям зарплати за розповсюдження українських і європейських новин. Тобто, от зараз, якщо ви тягнули до якогось моменту онлайн, але не знаєте як. От, будь ласка, я вам безкоштовне навчання зараз даю, ми набираємо в команду людей за посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Там детально вам розкажу інформацію, на чому, як онлайн. покажу, як ми платимо людям з контент-хати зарплату. У нас дуже. Багато вже виплат і подарунків. Ми там постійно айфони, айпади даруємо ця вся історія. І а, розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас а, роботу.